США інша планета. Раніше я так і думала. Коли тобі не дають візу, а в інтернеті показують, як в Америці добре, волею-неволею приліт сюди ти порівнюєш як із польотом на Марс. У чому ж секрет США? Я вважаю, що в недоступності. Згадай себе в дитинстві, коли дорослі робили дорослі штуки, а тобі говорили: "Ти ще маленький, навіть і не думай про це". Саме так в мене було, коли мені не дали туристичну візу в Америку. І в мене було так у голові, типу: "Даша, дорости". Але якого ж хріну, я і так вже доросла. "Даша, тобі ще рано летіти до США". Ну блін, ну це маразм. Це саме ті дві особистості, які розмовляли у моїй голові на той момент. Відмова у візі на той момент на мене вплинула як облом світового масштабу. Звичайно, я потім відпустила ситуацію, але через роки, коли я потрапила до США, я дійсно зрозуміла, що США це трохи інша планета. Тут багато що відрізняється від європейських цінностей.